Від самого ранку на цій дорозі вирує робота, розповідає місцевий житель Назар Лавріненко. Разом з односельцем розігрівають асфальт.
Смола розтає в ньому, це головне його прогріти. Асфальт ламається, ремонтувати його останній раз ремонтували в 21-му році. От, ну, серйозно приїжджали, латали, дорожня служба. От, а з тих пір ніхто не латав його і асфальт втрачаємо. Ми його втрачаємо, цей асфальт. Ось яма, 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 через півроку вони будуть одною ямою.
Бо ж саме вона основна та єдина дорога Івківець, яка веде і до місцевої туристичної принади – розважально-етнографічного комплексу «Зерноленд», який побудував власноруч сам пан Назар. Поганою ж дорогою не всі перевізники, каже, хочуть возити туристів.
Від всіх чуємо, у вас все гарно, дорога до вас кепська, машини шкода до вас їхати. От, тому і власні ж машини розбиваємо об ці ями.
Для такого ямкового ремонту багато не треба, говорить івківчанин. Суха погода, трішки фізичної праці та матеріалу, який запасли завчасно. Спочатку з ями прибирають бруд, потім засмолюють краї та втрамбовують розтоплений асфальт. Своїм автомобілем проїздить і місцевий житель Олександр Канюка.
Ремонтувати їх нема кому. А це ініціатива цього чоловіка дуже цінна. Возможно, це буде приклад для когось іще це зробити. І тим більше, що люди ще, може, теж будуть доєднуватися, приймати участь у цьому ділі.
Від допомоги не відмовляться, кажуть чоловіки. За день можуть встигнути залатати не більше 20 ям. Ініціативу підтримує голова Медведівської сільської ради Андрій Іванченко. Бо ж у районному та обласному бюджетах грошей на ремонт доріг громади цьогоріч не передбачили.
На сесії можемо за наявності коштів приймати якусь субвенцію, виділяти їм на цю дорогу, але ж вони ставлять в програму і не обов'язково, що субвенція піде іменно через наше село, де буде от іменно, що зремонтувати дороги. Спілкуємося з районом, з облавтодором спілкуємося. Це тільки позитивно. Якщо людина взяла і поремонтувала дорогу, це тільки хороші якості.
Зараз дійсно, дійсно важкий час, зараз всі ресурси країни йдуть на війну, от, на боротьбу з ворогом. Тому ми власними силами, де можемо, допомагаємо, ремонтуємо цю дорогу.
Сільський голова каже, дороги в громаді загалом нині в незадовільному стані. Як можна допомогти і вирішити цю проблему, планують обговорити у грудні під час бюджетної сесії. Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.